Авраам покидає землю батьків, його караван йде в далечінь, бо він вірить в обіцянку, якої ще не бачить. Ной ступає на нову землю після потопу. Але він знає, що Бог проведе. Естер затримує подих перед дверима тронної зали, один погляд царя і її життя може скінчитися. Але вона йде. Давид бере пращу і виходить на зустріч гіганту. його кроки. Проти очевидного, проти страху, але Він йде з Богом. Петро ступає на воду, його тіло тремтить, серце вилітає, але він іде. Ісус в'їжджає в Єрусалим, Він знає, що його чекає біль, зрада, хрест, але не зупиняється. Марія каже, так, Ангел! хоча її майбутнє невідоме, вона робить цей крок. Знаючи, що це змінить увесь світ. Павло засліплений світлом, але чує голос Бога. Він не боїться змінити своє життя йде, не знаючи, куди це призведе, але за Христом це не просто історії з минулого, це дороговкази для нас сьогодні. Бо завжди є хтось, хто йде першим, хтось, хто не чекає, коли стане легше, хтось, хто йде, щоб інші мали за ким йти.